Створене цього року О С Б Б «Злагода», що на Марка Черемшини десять, у Надвірній сьогодні вже має перші здобутки. Тут триває реалізація проекту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
О С Б Б «Злагода десять» подала заявку разом з іншими О С Б Б, які сьогодні на території міста.
Коли це було? Коли подали заявку?
Заявку подали ми у червні-липні дві тисячі шістнадцятого року. Вже як незалежний суб'єкт господарювання О С Б Б «Злагода», взявши до уваги те, що у будинку потрібно зробити декілька різновидних планових робіт, які в першу чергу говорили про задовільний стан житлового фонду і цього будинку. Адже будинок побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це чотири під'їзди, це сімдесятиквартирний будинок. І до цього часу, що передувало створенню О С Б Б «Злагода»? Останніх два роки інтенсивної співпраці з ідейними, ініціативними людьми, які не беруть, не бояться брати на себе відповідальність, ми робили ті речі, які робимо кожного року, кожного місяця по мікрорайонах нашого міста.
Завдяки міжнародному гранту у будинку у місцях загального користування розпочато заміну вікон та дверей на енергозберігаючі. У під'їздах будуть підключені домофони. Також там проводяться роботи з капітального ремонту енергопостачання, водопостачання та водовідведення. Голова О С Б Б вдячна мешканцям будинку, які її підтримали.
Будинок наш складається з сімдесяти квартир. Ну, скажімо так, шістдесят дві шістдесят три квартири під загальними зборами підтримали ініціативу вступити. Є люди, які думають, є люди, які вже погоджуються. Але на сьогоднішній день е, у нас розпочаті роботи по мікропроектній пропозиції. Ми міняємо е, енергопостачання по цілому будинку. Ще скажу, зайду наперед, що будинку сорок вісім років. Це один з будинків зі старих будинків, будинок побудований в шістдесят восьмому році. Мерія виділяє кошти нам на заміну водяних стояків з бюджету міста. І дякувати всім жильцям, які підтримали, бо є велика підтримка. Проект профінансовано, роботи пішли.
Проект вдалося реалізувати завдяки спільним зусиллям Надвірнянської міської ради та представників об'єднаного співтовариства. Будинок побудований ще у минулому столітті, тому потребував оновлення.
Переконали основних координаторів, основних донорів Європейського Союзу цього проекту, який виділив саме двісті десять тисяч гривень свого співфінансування, сто вісімдесят дев'ять тисяч – це бюджет нашого міста, і двадцять одна з половиною тисячі – це співфінансування жителів О С Б Б «Злагода десять». чотириста двадцять одна тисяча. На даний момент тільки за останні півтора року більше десяти О С Б Б створені на території нашого міста. І ми розуміємо, що за О С Б Б і сьогодення, і майбутнє, і саме основне, що сьогодні Якщо ми розглядаємо питання фінансової підтримки О С Б Б у вигляді тих чи інших будівельних робіт, хочу сказати, що вже сьогодні і вчора, і на дві тисячі сімнадцятий рік бюджетом міста будуть підтримано покращення якості житлового фонду виключно в розрізі підтримки О С Б Б.
У міській раді кажуть, реалізовувати проект будуть до кінця листопада. Завдяки надвірнянському житловику та новоствореному О С Б Б уже незабаром будинок отримує нове обличчя, а його мешканці – комфортне проживання.